Ранок вдома триває, і ми дуже раді, коли до нас приходять гості. Просто зараз до нас завітає одна з найпопулярніших українських письменниць Люко Дашвар.
Так. А говорити ми будемо про книгу "Мати все" від видавництва КСД. Роман зараз переживає нове народження, і не лише про це ми будемо говорити. Я на зустріч. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Ласкаво просимо.
Я вам
Так.
Боже, ви з непорожніми руками, як завжди.
не з порожніми.
Клас.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Костю,
І я.
я зараз зроблю такий magic. Зараз, чекайте, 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 чекайте.
Ой, зараз і я це зроблю.
Ти зробиш? Що ти зробиш?
А я свою забув у гримерці.
<laughs> Це просто про те, що я зараз читаю, на відповідь на питання.
Забув.
І я вам дякую. Взагалі, література, яку ви пишете, книжки, які ви створюєте, я навіть не можу сказати, пишете, ви створюєте, тому що це цілий якийсь такий, для мене це як терапія. І мені дуже відгукується, що це про кожного з нас. Це про кожного з нас, навіть якщо ми собі в цьому не зізнаємося. Тому вам за це величезне спасибі, за те, що ви вмієте настільки тонко доторкнутися.
Дякую.
Книжка «Мати все». Ми сьогодні будемо говорити про роман, який побачив світ ще в 2010 році, але зараз він пережив такий апгрейд. З чим це пов'язано?
Дві причини. Перше, хочу сказати, що, безумовно, перевидання книжок, воно від автора не залежить. Ну, нема такого, що я от хочу, щоб мою книжку перевидали. Все-таки це справа видавців. Вони дивляться, на що є попит і яка книжка буде продаватися і надалі.
Угу.
Угу.
Тому в мене на сьогодні взагалі унікальна ситуація, тому що от «Мати все» – це остання з моїх 13 книжок, яка перевидана, і всі 13 є у продажу. Тобто от з першої до тої, що вийшла наприкінці 23-го року, вони всі є у продажу і на всіх їх є попит. Тому для мене ця ситуація, ну, просто така, вона мене дуже тішить. І ця книжка, вона ще апгрейд такий з нею відбувся. Всі книжки, написані мною до війни, вони переведені в одному стилістичному оформленні. І оця остання.
Угу. Угу.
Тому от всі 12, 13 вже під час війни вона по-іншому виглядає, а ці в одному стилістичному оформленні вийшли. І всі три є, всі 13 можна купити.
Це можна зібрати колекцію.
Можна.
Так.
Я теж подумала про колекцію.
Естетичну, красиву.
<laughs>
Розумієш?
Всі ваші романи про стосунки, про відносини. І хотілося б трохи почути про що цей роман. Це ж подвійна така назва «Мати все». Це не просто «Мати все», це ще й «Мати все».
Так, да.
А про що тут розповідається?
Ну, так,
Є професорська донька, да, якщо не помиляюся, Лідонька.
<laughs> угу.
Так.
Знаєте, вона дуже складна, ця книжка. У тому плані, що у ній є один хлопець, якого мама вважає психічно хворим.
Це брат цієї головної героїні.
Так. І насправді там багато головних героїнь. Там три жінки, три головних героїні.
Ага.
У цього хлопця є мама з її фанатичною і диктаторською любов'ю до сина. Є сестра, яка насправді цю дівчинку взяла з сиротинця в сім'ю, щоб у хлопця була нянька.
Ага.
І є наречена, яку мама знову ж таки шукає для цього хлопця, щоб була нянька аж до кінця днів. І насправді такі, до речі, дуже всі окремі теми. Окремо можна писати про материнську любов диктаторську, просто окрема історія. Окремо можна писати про дівчинку-сиротинця, яку взяли в сім'ю, але не дали їй любові. Це взагалі друга історія. І третя історія – це про дівчинку з неблагополучної сім'ї. Її шлях, коли сім'я є, але там теж любові нема. І що з цими людьми відбувається? Тому там вона драматургічно дуже складна, і весь час хотілося, щоб жодна з цих трьох жінок не перетягнула на себе ковдру і не повела історію тільки до себе. І тому вона така, да, вона дуже така драматична, ця історія.
Ну там, якщо навіть просто прочитати спочатку, то там така інтрига, там такий детектив. Дуже цікаво.
Ну, це і тримає, насправді
Сподіваюсь.
Та.
це і тримає. І ти навіть зараз, враховуючи страшні ночі, які ми всі переживаємо, і коли не можеш заснути, коли ти читаєш новини, інколи навіть береш в якості терапії, і щоб відволіктися, читаєш художню літературу. Тому це зараз, я кажу, це таке як спасіння, знаєте. А ви взагалі, от ви пишете здебільшого вдень чи вночі? От як у вас відбувається цей процес?
По-різному. Ну, реально по-різному. Насправді я до цього ставлюся як до роботи, тому що ранку я встаю і починаю працювати.
Угу.
А далі вже по-різному може бувати.
У вас так само є робочий день, та?
От сьогодні я у вас, да, але повернуся і, певно, буду працювати.
Ви так...
А як же оце натхнення, осяяння?
Ну, знаєте, це Це з якихось стереотипів, я не знаю з яких.
Чому?
Ну, певно, я думаю, що я, що ви люди творчі, і ми знаємо, що є у нас настрій чи нема, ми йдемо працювати, ми починаємо працювати.
Так.
І якщо все складається, то от тоді воно і приходить.
І муза, і осяяння.
І так, і в якийсь час, так, да, і в якийсь час ми з вами розуміємо, що ми можемо продовжувати, незважаючи на те, чи є у нас настрій, чи нема, і, ну, і так далі.
Інколи важко зупинитися, от тут питання. І вже якщо завелись, то ух.
Так.
Так.
Так, тоді цікаво, скільки загалом в день ви витрачаєте часу ось на роботу?
Ну, знову ж таки, по-різному, правда.
По-різному. Ну, в середньому якось.
Так, ну так я не менше 6 годин, це точно.
Не менше 6 годин.
Ну, ні, не менше, да.
Як ваш графік складається? Ви прокидаєтесь, о котрій, до речі,
Я прокидаюся дуже рано, ну так, о 6:30. Я прокидаюся, потім, ну ні, я там готовлю чоловікові сніданок і все таке інше, а потім, коли він вже йде на роботу, тоді я вже роблю собі каву і сідаю працювати.
і одразу починаєте працювати.
А далі по-різному виходить, але, як правило, я собі якусь планку ставлю, там кількість сторінок чи якийсь шматок роботи, там закінчення глави, ну, щось таке логічне.
Ага.
І тому, ну, по-різному. Іноді дуже багато часу йде на пошук матеріалів для книжки. Коли ти просто риєшся і шукаєш інформацію для того, щоб там не збрехати в чомусь. Ну, будь-чому.
Ага.
Якщо ми вже занурилися в процес створення книжок, мені цікаво, фінал ви завжди знаєте заздалегідь, от коли ви починаєте писати, чи він приходить?
Ні?
Ні, безумовно. От, ну, от ви телевізійники, тому вам таке питання можна задавати. Якщо пам'ятаєте, «Убити Білла»
Так.
Так.
Тарантіно, з чого починається фільм? Ця історія створена завдяки персонажу, який створили Ума Турман і Квентін Тарантіно.
Так.
Вони створили персонаж, і він їх повів, я так розумію.
Так.
Так само, ну, відбувається у мене. Ну, спочатку треба створити персонаж. От його треба побачити, людину, знати про неї все, да, там, її там, бекграунд, його там, ну, все про неї треба знати. А коли ти вже, і вона оживає тоді, тоді вже вона тебе веде, і ти вже... У мене були такі спроби привести до фіналу, який мені так дуже хотілося, там їм такого щастя хотілося, такого, ну, щоб у них було все в порядку.
Та-та-та-та-та-та-та.
І я це робила, потім такий великий шматок роботи доводилося викидати, тому що це було фальшиво.
Ага.
А оці персонажі, ви їх створюєте, вигадуєте, чи у вас є вони як прототипи когось із життя?
Ну, безумовно, прототипи є, безумовно, так. Мені здається, що я така спостережлива людина, і тому я дуже багато всього помічаю, того, що, мені здається, інші не помічають важливого.
Ви сказали, що написавши щось, ви потім це перечитуєте, осмислюєте, і якщо це фальш, ви це видаляєте.
Так.
Що ви маєте на увазі? Це не відповідає життю, реальності життя
Не відповідає характеру.
героя?
Так, да.
Ага, я зрозумів. Цікаво.
Над чим ви зараз працюєте, скажіть ще, будь ласка?
Я працюю, <laughs> скажу так. Я працюю, я вже десь на середині тексту. Ну, і я така забобонна, тому я не буду казати.
Прекрасно, це дуже приємно чути.
Да.
Тобто ми всі маємо чекати виходу чогось нового, і я впевнена, що те, що буде знову ж таки відгукуватися.
Дякую.
<laughs> Дякую за заінтригованість, <laughs> за те, що знайшли час завітати до нас. Зараз такий час, коли дуже мало людина відчуває якоїсь радості і щастя. Що для вас щастя зараз? Скажіть, будь ласка.
Знаєте, я для себе це відкрила випадково, коли я розмовляю зі словами і шукаю якісь сенси в них. І я навіть це в одній з книг це є. Щастя, щас ти є, щас ти є. Це щастя. Щас ти є. І щастя є – це життя.
Клас.
Да?
Клас.
І от поки ми живі, оце і є щастя. Маємо його цінувати.
Клас. Боже, як просто і як глибоко.
Треба одразу вас запросити до нас в студію вже з новою книжкою. Ми просто так закидаємо.
Дякую.
Ми закидаємо, що ми маємо про це першими розказати.
Добре.
<laughs> Ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам безмежно. Від щирого серця в студії «Ранку вдома» була письменниця Люко Дашвар.
Дякую, що запрошення.